шістдесят гривень за сучасні спортивні штани і капрі жіночі. У нас будуть в лоті такі модельки. Ось така буде фіолетового кольору. В лоті буде е, таких у нас двадцять. Ціна лоту буде тисяча двісті гривень. Розміри будуть йти в лоті ікс ес, S, M, L. Ось такі будуть в чорному форматі, з такою також з резинкою. Вони дуже зручні, тканина дуже приємна. І будуть у нас ось такі йти капрі у сірому кольорі, з такою шнурівкою тут. Затягуються для зручності, з кармашками з такими. І понизу тут буде йти така у нас резиночка. Буде у нас тут вісімдесят вісім відсотків поліестеру і дванадцять еластану за рахунок такої резинки. Щоб забронювати такий лот, ви вже зараз можете писати нашим менеджерам і заробляємо разом.